Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка. І чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю. Щиро всім добра бажаю. Сьогодні, малята, ми з вами перетворимось на водіїв машин і зробимо пальчикову вправу, яка так і називається «Додому квапляться машини». Приготуйте, будь ласка, свої ручки, праву ручку і ліву ручку. І повторюйте за мною. Додому квапляться машини. І шелестять завзято шини. Їм час настав відпочивати. Вітають водіїв малята. Шановний дядечку водій, прямуйте у гараж мерщій. Молодці, малята! Давайте ще раз виконаємо пальчикову вправу. Додому квапляться машини. І шелестять завзято шини. Їм час настав відпочивати. Вітають водіїв малята. Шановний дядечку водій, прямуйте у гараж мерщій.